Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Є в мене дружина Олена. Ну, ось-ось недавно одружилися. От, і вона слухає, як я постійно їжджу на стрільби, на бойові позиції. І захотілося їй постріляти. Ніколи в житті вона не стріляла з вогнепальної зброї. От. Думав я, думав, ну, в нашій бригаді це нереально, у нас дуже суворо з цим, ніяких цивільних, кожен патрон рахується, відзвітується. Але в мене є друзі з інших підрозділів. Поговорив я з хлопцями з іншої бригади. Кажу, візьмете хоч на одній стрільбі, нехай хоч один постріл зробить. Вони кажуть, док, все буде чітко, є така можливість. В общем, стріляла вона з калаша, сучки, стріляла з підствольного гранатомета, стріляла з покемона, стріляла ще з одного кулемета, забув назву, 7,62 цей калібр. В общем, відпрацювала як треба, їй дуже сподобалось. Зараз я покажу кадри вам, як це було, а потім які в неї враження. І які вона висновки зробила з цього, коли вона доторкнулася своїми руками до дійсно тієї роботи, бо вона бачила, ну, якісь військові, щось перетинаємось, десь там, щоб сидимо іноді. Хто там у відпустці, там, може там якийсь собі віскарик дозволяє. А реальної роботи вона не бачила. Я коли це відчула своїми очима, це побачила і потримала в руках зброю, у неї відбулися дуже цікаві процеси в голові. Зараз побачите, буде цікаво.
Нижче, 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 лучше нижче.
Качка не долетить.
Ага.
Ти ж не втримуєш просто ствол.
Ну, да.
Все, досить тобі.
Ну, це що це неймовірні відчуття, то, ну, я думаю, кожен зі мною погодиться. Які я відкриття для себе зробила Що кожна дія бійця, кожна дія в армії, вона, звісно, має значення, але найголовніше, вона має наслідки. Ну, наприклад, якщо я роблю прибирання там в ванній кімнаті, я щось пропустила, на щось забила, це нічого страшного, завтра в мене буде настрій, я це все відпідарасю. Сьогодні в мене був досвід розбирати, ну, звісно, з допомогою, звісно, з підказками і під наглядом кулемет, не пам'ятаю, як він називається. І я чистила складові деталі, затвори, ствол і, ну, купа різних деталей. Ну, це для мене була звична робота, бо я люблю таку монотонну роботу, шліфувати, щось пиляти, чистити. Поруч зі мною був бієць, молодий, я так зрозуміла, в якого було таке саме завдання, тільки він іншу зброю чистив. І йому це було нудно, і його командир постійно робив йому зауваження, що там не дочистив, те не дотер. І прозвучала така фраза неймовірна: «Чисть, придурок, це твоє життя». Це дуже проста фраза, але вона розширює кордони і показує, змінює пріоритети, які я мала там до цих днів. Так, спілкування з військовими близько у мене вже відбувається півроку, але це не те, це там ми спілкуємось за чашкою кави або там за віскі, ми сміємося, шуткуємо, жаліємось один одному, але пожити оцим справжнім життям військового, де тільки робота, це дуже важливо. І в мене майнула така думка, аби у кожного цивільного, який намагається жити так, наче війни не існує в його оточенні, робити таку одного дня мало там, одно-дві доби потрапити у цей Цю атмосферу і відчути. Важлива кожна дія, чистка зброї. Навіть от зараз ми розмовляли, що от якщо людина в копанці і він там 3 дні, 4 забив на те, щоб там попрати свої шкарпетки, він не зможе завтра піти в крамницю і купити собі нові. Він буде мати проблеми зі шкірою, грибок, і він може закінчитись, оці його лінощі можуть закінчитись для нього дуже-дуже погано. Все важливо. Кожна дія бійця дуже-дуже важлива. І я дуже вдячна всім, хто надав дозвіл на мою цю таку екскурсію. Я отримала неймовірний досвід, вирі почуттів. І що я зробила? От я повернулася додому. І ще, можливо, десь годину я зрозуміла, що мені тут тісно, мені вдома тісно. Мені здається, як я сюди потрапила, чому я не там, не на полігоні або не чищу зброю. Я розумію військових, яким важко повернутися до мирного життя. Хлопці, я вас от зараз, от я вас по-справжньому зрозуміла. Якщо раніше мені просто допомагав мій такий високий рівень емпатії, допомагав вас розуміти, то зараз я зрозуміла вас, ну, не на 100%, звісно, ну, ще на кілька десятків відсотків. Ви круті і дуже пишаюсь тим, що в мене є можливість отримати цей дуже важливий досвід завдяки вам. Слава Україні! Героям слава!